Сьогодні на уроці математики будемо з вами вчитися віднімати одноцифрове число від круглих десятків. Працюємо на сторіночці тридцять п'ять. Виконуємо приклади під номером два. Перший, другий і третій стовпчики, а четвертий та п'ятий – це буде ваше домашнє завдання. Отже, давайте з вами розглянемо перший приклад сорок мінус три. Запишемо його. сорок мінус три. Розглядаємо число сорок. Заміняємо його двома зручними доданками тридцять і десять. Записуємо тридцять плюс десять. Пам'ятаємо, що це і є наше число сорок. Та ще мінус три. Зручно віднімати від десяти три. Від десяти відняти три буде сім, записуємо олівчиком зверху. Та ще додати тридцять, тридцять і сім, тридцять сім. Наступний приклад давайте розглянемо. тридцять відняти шість. Число тридцять. Заміняємо двома зручними доданками двадцять і десять. Записуємо двадцять плюс десять. Пам'ятаємо, що це і є наше число тридцять. Та ще мінус шість. Зручно від десяти відняти шість буде чотири. Записуємо зверху результат. Та ще додати двадцять. двадцять плюс чотири буде... Запишіть відповідь. Обчисліть наступні приклади таким же способом. Давайте з вами розглянемо задачу три. У Оленки було тридцять гривень. Вона купила зошит за вісім гривень. Скільки гривень залишилося в Оленки? Про що задача? Про те, що дівчинка Оленка купувала зошит. У неї було тридцять гривень, потім вона витратила їх на зошит, витратила вісім гривень, не всі гроші потратила. Нам треба знайти залишок. Давайте запишемо коротко задачу. Було тридцять гривень, витратила вісім гривень. Питання, скільки гривень залишилося? Задача проста, на одну дію, всі дані нам відомі. Щоб знайти залишок, необхідно від того, що було, відняти те, що вона витратила. Було тридцять, витратила вісім. Так і запишемо тридцять мінус вісім.
Розглядаємо число тридцять. Заміняємо його двома зручними доданками двадцять і десять. Записуємо. двадцять плюс десять. Пам'ятаємо, що це і є наше число тридцять. Та ще мінус вісім. Зручно від десяти відняти вісім. Буде два. Записуємо зверху проміжний результат олівчиком. двадцять плюс два буде. Запишіть результат самостійно. І в дужечках не забудьте написати, що ми шукали з вами. Гривні. Запишіть відповідь. Залишилося двадцять дві гривні. Нагадую, ваше домашнє завдання – це другий номер, четвертий та п'ятий стовпчики.